І вітаю, друзі! Сьогодні 11 жовтня. Сьогодні відео виключно про хризантеми. Я хочу навесні, дай Боже, щоб все було добре і <laughs> була змога. Я хочу зробити продаж посилками, тому що в мене їх надбагато, а в місті чомусь продаж іде зовсім-зовсім погано. Тому я хочу, щоб в мене були назв, я їх не знаю, тому в мене вони будуть йти під номерами. І коли це відео, ну, я буду дивитися, я буду знати, де яка, і ви мені вкажете, які саме номери ви хочете. Дивіться, як це буде відбуватися. Ось я зніму на цей час, які в мене квітують. Розкажу, які вони в мене є. А потім, які будуть розквітати ще, я буду робити короткі відео і потім все змонтую з цінами на весну, як все буде добре, я виставлю і, можливо, хтось захоче собі такі прекрасні хризантеми. Хризантема під номером 1. Вона вже квітує, бачите, в неї такі пелюсточки, трошки такі заокруглені. Почала квітувати десь наприкінці вересня. Ось вона почала квітувати. Дивіться, кущик такий є сантиметрів 50, я так думаю. Ось така дуже прекрасна, бачите, квіти великі і достатньо багато, буде ще довго квітувати. Ось така красунька під номером 1. Жовта хризантемка. Далі під номером 2, бачите, вона ще не повністю розпустилася. Вона почала квітувати початок жовтня. Ну, ця хризантемка сантиметрів 70, так я думаю, десь. От, я ще думаю, залежить все багато від погоди і де посадиш. Наприклад, деякі хризантеми у мене, ну, які вже 3 роки я наблюдаю, в перший рік вони були 50 сантиметрів, в тому році вони були метр, в цьому році десь 70. Тому ще висота залежить від погодних умов і де посаджена квітка. Ось такий гарний кущик в мене цієї хризантеми під номером 2, незнайомка під номером 2. А хто пізнає сорти, нехай, будь ласочка, напише мені їх назви. Під номером 3 це рання хризантема. І за посухи вона якось так цікаво себе веде. Вона вже давно повинна була відквітувати, і колір був би насиченіший, але вона ось то засихала, то відновлялася, і наразі ось вона квітує. Хоча це рання хризантема, я не знаю, погодні умови ну, дуже сильно, так скажімо так, на хризантеми впливають. Ось вона така на піврозпуску, така ось така, як пухка ромашечка рожева. От, сантиметрів 50, вона невисока, ось така біля вейгели. От, взагалі це рахується рання. Я не знаю, чому в цьому році вона так пізно заквітувала. Ось це буде в мене хризантемка під номером 3. Так, під номером 4 в мене така нарядна, гарна, така як наречена. Ось така хризантема. Ось вона, дивіться, яка розпущена. Оце ж я кажу, перший рік вона була 50 сантиметрів, в тому році більше метра, в цьому році сантиметрів 80. Ось що дуже цікаво. От, так, мені, щоб їх не сплутати. Тут аж дивіться, а за нею зразу йде флокс шиловидний і буде така, як рожева ромашечка, ну поки я її не позначаю, це просто, щоб мені запам'ятати. Ось така біленька під номером 4. І під номером 5 у мене буде бордова хризантема, кулька, як я кажу, пуговка. Також вона почала своє квітування більше ось з середини жовтня і буде квітувати до морозів. Ось вона така велика, дивіться. Позаду неї це буде інша хризантема, така ромашковидна. Ну, це я потім добавлю. Зараз вона ще не розпущена, не зрозуміло яка, то ні. От п'ята хризантема, це в мене буде бордова кулька, десь сантиметрів 50-60. Під номером 6 хризантема, якої в мене надзвичайно багато, і я її хочу, я її найбільше також люблю, тому що вона невисока. Ось такі кульки, то також вона йде кульками подекуди. Вона у мене сантиметрів 20, подекуди 40, подекуди 30, якось так, де в якому місці. Ось така, я б не сказала, це який це ж колір, фіолет чи не фіолетова. Квітує вона вже дуже довго, вона рання, вона ще почала своє квітування влітку і квітує до сих пір. Це дуже класна хризантема. От я ще покажу шоста, зараз я покажу в другому своєму квітничку її вам. Ось вона в мене в наступному моєму ось цьому квітничку. Ось, дивіться, які прекрасні кульки.
Кульки-пуговки. Практично не видно листочків. Хто дивиться мої відео, вже давно знають, я її показую вже давним-давно, ще з літа. Вона квітує. Ось, це під номером 6. Під номером 7 сразу переходжу. Ось така рання хризантема, казали сонечко, ну не знаю. Бачите, вже це також рання, вже деякі квіточки відквітовують, деякі ось такі прекрасні. І відквітовуючи, також вона ось змінює колір. Якщо є час, можна забрати оці ось, але в мене немає, тому ось така сонечко під номером 7. І далі, також вона сантиметрів 50, рання. І також рання далі йде в мене ось така хризантема, квітує вже дуже-дуже довго. Я вже багато відрізала. Чим більше відрізаєш, тим більше вона дає ще пуп'янки. Квітує також десь з середини літа, я вже не пригадаю. Це буде під номером 8 у мене хризантема, також невисока, сантиметрів 50. Ось така прекрасна. О, мій любимий <laughs> номер 8. Ось. І підемо до високорослих моїх хризантем. Єдине, що вони в мене під номером 9. Єдине, що в мене вони щільно посаджені, і я зможу трошки сплутати кущі. Ну, я думаю, це все будуть високорослі, що я зараз показую. Тому як я десь щось сплутаю, якщо я буду <laughs> висилати, вже мені хтось простить, але надіюся, що відео мені буде в допомогу. Номер 9. Дивіться, почала квітування, ну, таке більш таке масштаб, ну, вже більш таке нормальне, також середина жовтня. Ось така ромашковидна. Такі бутони, бачите, більш такі рожеві, розпусті, вона така, бачите, біла і такі злегка рожеві мазочки. Ось такі великі кущі цієї ромашковидної хризантеми, метрові десь, високоросла, можливо, навіть трошки вище. І здається, що останній кущ в цьому рядку високорослих, ось, також ця ж сама під номером 9. Мені здається, можливо, якщо вони, хоча мені привозили наче різні хризантеми, ну, або ж вони дуже-дуже схожі, ну, або ж це однакова хризантема. Ну, я не розумію. Тут наче трішки більше їх вже розпущених квіточок. От, але, ну, мені здається, але, можливо, вона подібна. Ну, але я віднесу оцих два куща під хризантеми під номером 9. Ось така прекрасна, ромашковидна, прекрасна хризантема. І десята, високоросла, темно-бордова, така пухка хризантемочка.
Ось вона, ось в мене тут делосперма, і починається вона звідси. І йде в мене цілий рядок її. Чому так знімаю, щоб мені, ну, щоб я знала, де. Ось вона йде до моїх теракотових кульок. От. І продовження ще два кущі. Ось один за теракотовими кульками і другий біля ось тут плющика. Дивіться, вона така цікава. О, сонечко. Бачите, сонечки. Вона цікава така, починає свій розпуск, неначе от такі бутончики, неначе буде ромашечка, але потім розпускається в отаку, отут, бачите, на одному з стебельці, отак, дивіться, яких багато, отак цікаво. От. Ось тут такий більший розпуск видно. Ну і ось тут найкраще видно, мабуть, що, дивіться, яка вона прекрасна. Просто неймовірна. Мені здається, оці високорослі, на Валентина казала, що на півдні України вони прищіплюють, і вони в них квітують, співають, і вони не високорослі. То такі сорти можна замовляти. От просто квіти прекрасні, іноді такі низькорослі не знайдеш, от, які бувають високорослі красуні. От, ось така під номером 10 красуня. І під номером 11 теракотові оці кульки. Подивіться, які вони прекрасні, просто пречудесні. Розсаджувала кущиками, але надто близько одна до одної. І получилось таке ціле поле теракотової хризантеми. Подивіться, хоча це такі напівкулькова, я так би сказала. Всі хризантеми прекрасно зимують, не одна в мене не вимерзла. Всі, ну, це, дивіться, це вона почала квітувати з початку жовтня, ось на середину жовтня, тако, ну, де посаджена, на сонці вона більше розкрилась, тут в мене на півтінь, ось, тому ось таке розкриття в неї. Дивіться, дивіться, яка ж вона прекрасна, просто неймовірна, неймовірна красуня. Ось така, під номером 11. І так, щоб мені запам'ятати розположення хризантем, за цією бордовою 10-ю, в мене йде, повторюється на розсадній грядці оця красуня, яка під номером 4, щоб я запам'ятала. Ось, а за нею йде теракотова кулька. Ось вона така теракотова в мене кулька.
От така велика. А вже позаду неї, під шостим номером, така ніжно-фіолетова, даже не можу назвати колір, що це за колір такий. Також кулька, яка під номером 6. Далі в мене ще не розкрилися хризантеми, буду додавати. Ось такі прекрасні на 11 жовтня. Ще ж забула я про свою углову грядочку. Під номером ще 12 добавлю, бо вона вже давненько квітує, десь з початку жовтня. Ось тут ще бруньки. Но вони дуже щільно посаджені, тому хочу запам'ятати, вони в мене переміжку йдуть за пухироплідником. Лютеус. От, найперша іде оця рожева під номером 12. 13 буде пухка жовта. Я потім просто добавлю фото. Потім знову іде оця рожева 12. Ось поза юкою знову жовта під номером 13. І ось угол рожева 12, за нею, за юкою жовта 13. Це буде жовта, пухка хризантема. І за нею одразу ж знову жовта пухка. Добрий день. От. А вже подалі буду знімати. Це, скоріш, буде ромашковидна. Ну, і потім дозніму.